Хлопцям виступити і показати свої вміння саме в цій ваговій категорії. Можливо, це сприятиме популяризації е, саме цієї вагової категорії, залучить більше спортсменів, і вже наступного року буде заснований пояс і в цій ваговій категорії розіграний. Отже, вся увага на, на майданчик. Валерій Чоботар, рефері на майданчику. В першому протистоянні найкоротший поєдинок був всього сьомого сезону, дев'ятнадцять секунд всього-навсього знадобилося для того, щоб нокаутувати суперника Нікіті Сапуну. Розпочав Олександр з спроби лоу-кіком е- пробити захист суперника. Тут же йде відповідь. Але вже в серії, якщо Олександр він кинув один тільки лоу-кік і не достав, то Кирил провів серію. Дуже хороший зараз мідл-кік від Олександра, дуже потужний.
Ну, ми бачимо, що Кирило працює в правосторонній стійці, що він шульга, і поки що він так досить обережно себе поводить. Захопив центр майданчика Олександр і поки що, скажімо так, контролює він більш агресивно дії. І вже
Але він, бачите, він пробує, він підступає до Олександра, Олександр підпускає його на відстань атаки, він вже декілька разів робив такий підкрок вперед. І зараз Олександр так само зробив цей підкрок. Поки що, ну, обидва спортсмени, вони достатньо свіжі, контролюють відстань і е, спроби атакувати вони поки що при, припиняють не якимись блокуючими діями, а просто розривом відстані.
ось Олександр в ноги, і ось зараз,
Блискуче на контратаку зараз пройшов ноги Олександр, намагається наносити удари.
ну,
Дуже небезпечно зараз для Олександра захват руки від Кирила.
так, якщо не, якщо вдасться Кирилові зараз виконати розтяжку, то може
Ну, сповзає зараз, сповзає він з руки, лікоть вийшов з захвата, однак все одно Олександр знаходиться в небезпечному для себе стані. Якщо він опуститься на підлогу, відпускає руку свою, але знову перехоплює її. Ми вже бачили неодноразово, коли в такому положенні виходить, виходить з дуже небезпечного для себе стану Олександр, зустрічають оплесками глядачі. Дуже епізод був неприємний, безумовно, був дуже неприємний був епізод для Олександра.
і рефері піднімає бійців стійку.
Три, три раунди по три хвилини, нагадаю вам, рейтингові поєдинки. Не так багато часу для боротьби, тому рефері і підняв в стійку.
Так, він дав їм певно достатньо часу поборотися в партері.
Був втрачений, був втрачений захват, так, був втрачений захват.
І зараз бачимо знову ж таки
Ох, який бекфест щойно запустив Олександр. Він наче би і пройшов, однак Кирил не втратив здатності, здатності до продовження поєдинку, перекрив вхід в ноги від Олександра і заблокував його.
концентрацію, так і, і встиг нирнути головне від удару.
Так, Олександр, бачите, він все-таки тиснув, тиснув, тиснув. В результаті вони покинули межі майданчика і були повернуті в зону за рахунок. Ох, який мідл-кік щойно, дуже потужний, вклався Олександр на всю.
Ось ще один дуже з правої, так скажемо,
Намагався, ох, ще раз бек. Під бекфест, під бекфест, да, від, е, працював руками.
потужні удари в Олександра.
Віталій, там одна камера синя. Там одна камера синя, вона тупо синя.
Закінчився перший раунд і, ну, до певної міри все ж таки, напевно, тут була перевага Олександра в першій три хвилинці, але нагадуємо, що у фріфайті переможець визначається за кількістю зароблених балів упродовж усього поєдинку. Тут не пораундово визначається переможець, а загалом за три раунди. Тому, ну, скажімо так, Оле...
Ну, тут я би е, не казав так, щоб у Олександра була е, перевага. В нього була перевага в ударах нога, так, в ударах ногами в корпус.
потужності ударів. Так, так, я, я це мав на увазі, так.
Він дуже потужно пробивав, однак Кирил не втрачав жодного разу е, здатності контролювати поєдинок. І нагадаю вам середину першого раунду, коли Олександр був е, на волосині, на волосині від того, щоб, да, від поразки, тому що дуже був гарний захват і тільки грамотні захисні дії Олександра
Так, була ситуація на грані, на грані до поразки. Ось дуже оригінально повернувся на майданчик Олександр. І так, другий раунд, друга трьоххвилинка. Нагадаю, в білих шортах і в чорних рукавичках працює Олександр Крупенін і в чорних шортах
Крупенкін. Крупенкін. Повторюється у нас малюнок першого раунду.
Крупенки, так вибачайте.
Початок такий самий, тільки ще ближче вже підходять суперники. Бачите, вони майже торкаються рукавичками. Е, вже відчули здатність е, свого суперника до атак, розуміють, що контролюють. Щойно уракеном відповів Олександр на спробу скоротити відстань, але не вклався. Короткий хайкік фронт в голову.
Ну, але Олександр продовжує працювати по більшості ногами.
Ну чому? Щойно була і рука, і рукою контратака, але так, так, так.
Ось ще, ну.
От дуже потужно він вкладається правою ногою в корпус.
Ладно, його удари по корпусу щось. Тут треба визнати.
Так, але якщо ви подивитеся на корпус, на тіло Кирила, то в нього вже є позначка там на рівні селезінки, такий е, червоний слід.
Слід залишився.
Так, щойно о, пропустив Олександр прохід ноги під удар ногою.
Так. А ось зараз, ну, про, прорахував дії суперника Кирило і,
Так, але тут же, бачите, заплів, знає правила, очевидно, що знає правила, використовує ці е, моменти.
і подивимося, що зараз
Але, бачите, перехопив зараз руку Кирила. Кирило займає поки що домінуючу позицію, однак нічого не зробив.
досить не встигає він зробити так за десять секунд.
Нам, так, намагався.
І відповідно до правил арбітр піднімає, рефері піднімає бійців стійку. Ну, такий досить насичений інтенсивний поєдинок демонструють хлопці. І потрібно віддати належне, що в очах кожного читається впевненість в своїх силах, кожен має свій план на цей поєдинок. І мені здається, що це такий досить тактично цікавий поєдинок. Два різних стилі сповідують бійці, до того ж один шульга, другий правша.
Ось знову ж ми дивимося, як прямо кидається на свого суперника
Забігає зараз Кирил, і зараз для Олександра небезпечно.
Кирило, так, так.
Трошки він втратив контроль, буквально трошечки. І бачите, зараз запускає ноги, намагається запустити ноги Кирила для того, щоб потім виконувати задушливий прийом.
Ну і загалом, мені здається, що на другий, на другий раунд якось Кирило більш рішучим вийшов.
Олександр ефективно. Е, ну, просто він, у Олександра було дві таких помилки, які дозволили Кирилу в партері отримати.
Зробити певні висновки, що, що потрібно робити.
Так, так, так.
Він намагається зараз переводити е, дії в партер.
Олександр, але Олександр чудово все бачить, все, що відбувається на землі, все, що робить, все, що намагається робити Кирило, контратакує. Жодного разу він, ну, крім того моменту, коли в першому раунді на руку була спроба больового прийому.
Так, так, ну тоді.
тридцять секунд залишилося до кінця вже другого раунду.
Ось знову Кирило зараз
Зараз лоу-кік був потужний, навіть Олександр трошки втратив рівновагу.
рівнував, так, збив, збив з ніг, можна сказати, Кирил.
І це дозволило Кирилу перекрити зверху. Дуже потужно б'є лівою рукою в корпус Кирил.
Так, це удари не по голові, але вони свою справу роблять, ці удари, це дуже...
Ну, безумовно, безумовно.
Трошки вже втомились хлопці, на кінець другого раунду. Ну і зараз в третьому раунді, напевно, буде мати велике значення функціональна підготовка обох бійців. Ну що ж,
Ну, прямо перед гонгом Олександр запустив непоганий, дуже непоганий хайкік. Він навіть торкнувся голову е- суперника. Ну що ж, другий раунд.
зачепив, зачепив, так.
Другий раунд відбувається за тим самим розкладом, як і перший раунд. Єдине, що я би відмітив, що Кирил, він начебто підібрав ключі до захисту Олександра і більше проходить ноги під удари ногами Олександра. І в трьох епізодах саме ці входи, вони призвели до того, що Олександр втрачав ініціативу. Я думаю, що зараз в куті у Олександра йде відповідна розмова, що е, звертають увагу тренера саме на цей момент. Можливо, що він буде більше працювати зараз фронтами, більше буде працювати, намагатися перекривати е, лоу-кіками, перекривати можливість проходів ноги.
Ну, Кирило більш агресивно провів другий раунд.
Так.
Ну і що ж, третій раунд вирішальний. Зараз бачимо, Кирило вже на майданчику. Ну, зараз вже так, без всяких там фокусів виходить на майданчик на третій раунд Олександр. Ми пам'ятаємо, як він повернувся з кувирком на другий раунд. Ну і зараз вирішальна три хвилинки, але нагадуємо, що лише одноголосним рішенням можна перемогти в трьох раундах, якщо тобто в основний час, так, якщо одай буде роздільне рішення, то буде додатковий четвертий раунд.
В основний час, так.
Ну, але давайте подивимось, як пройде третій раунд. Зараз бачимо, на відміну від перших двох середину майданчика захопив Кирило.
Знову він запускає оцей правий свій нищівний хайкік буквально, однак трошки не вистачає йому точності.
Але все ж ось. Так. Ну,
Забігає Кирило, знову перекриває зверху домінуючу позицію.
дуже, дуже рішуче Кирило веде поєдинок. Так.
Так, але він чомусь губиться. Бачите, він наче би займає домінуючу позицію, але він таке враження не знає, що робити далі, тому що він...
Так, він коли проходить прохід, а далі в нього якесь затьмарення немов настає.
Так, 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 так. Забігання, він губиться, дивиться, за яку руку хопитися, що робити далі. А в фріфайті треба робити прийом в комплексі зразу, від самого початку.
Тут думати нема коли особливо.
Безумовно, безумовно.
Потрібно, задумав атаку, виконує її від А до Я, як то кажуть.
В цьому відмінність, в цьому відмінність фріфайту, що вся технічна дія, вона виконується в комплексі. Вже в першому ударі закладається больовий чи задушливий прийом.
Так, тут коли, якщо ти почнеш думати під час виконання дії, то дуже велика ймовірність попасти на контрприйом суперника. Ось.
Тепер Олександр вже зловив на вході Кирила.
Ну, мені подобаються ці хлопці тим, що вони по ходу вивчають один одного.
Так, безумовно.
Тобто вони дуже такі, я б сказав, обидва думаючі хлопці, і видно, що
Ну, не даремно вони зараз змагаються в дивізіоні еліта. Намагався зараз Олександр атакувати больовим прийомом на руку, однак втратив захват і е, е, не, безуспішно, значить, була ця атака. Рефері піднімає стійку, втомились обидва хлопці. Зараз на е, оцих от крайніх хвилинах дуже е, грає функціональна підготовка.
ось бачимо якраз
І бачите, Кирил заткує, Кирил заткує, зараз швидше за все буде зауваження, усне зауваження за вихід за межі майданчика.
зауваження отримає від ну,
Знову лоу-кік від Олександра. Дуже втомився Кирил. Зараз, бачите, Олександр вже більш контролює поєдинок.
Кирило, так, так. Віддав багато енергії в перших двох раундах і зараз вже не так, як кажуть, бензину залишилося не надто багато в нього.
Знову лоу-кік від Олександра.
Ось, ох, як, да, це може...
Ох, який щойно боковий удар в корпус пропуст... проводить Кирил. Збиває буквально суперника на підлогу.
Сашко намагається в'язати руки суперника, але тридцять секунд до кінця і, ну, піднімає рефері, так.
тридцять секунд до кінця поєдинку.
Кирило не проявив активності в атаці, але, здається, у нього вже нема сил на активні дії. Дуже подібне на те, що буде додатковий час. А ось Сашко намагається вирвати кінцівку і переконати арбітрів в тому, що він був кращим в цьому бою. Сашко десь, напевно,
Трішки не вистачає йому динаміки, динаміки. От зараз хороший, бачите, він атакує в якусь певну е, зону в просторі і не йде далі. Він зупиняється, не йде далі. І Кирил, він півкроку назад, він уходить з під атаки, він уходить з тої точки, куди прилетіла щойно удар суперника.
ну, мені здається, що в третьому раунді через те, що забракло трошки функціональної готовності одному і другому, десь в них зникла і впевненість в своїх силах. І тому третій раунд був менш видовищним, ніж перший і другий. Погоджуєтесь? В плані видовища маю на увазі.
Ну, тут, тут, тут зіграло те, що обидва спортсмени, вони вивчили один одного і підібрали вже чітко стратегію на
Ось ми бачимо по діям секунданта.
Цікаво, що зараз розказує спортсмен, я не почув в навушниках. Обидва спортсмени от в першому раунді вони до, один до одного пристрілювалися, вони вивчили манеру один одного, і Кирил, він взяв виграшну для себе стратегію проходити в ноги під намагання, під спроби ударів ногами Олександра, і ця стратегія давала йому перевагу. Якщо в першому раунді Олександр пробивав по корпусу дуже потужно, ви пам'ятаєте, що навіть звідси з наших коментаторських місць ми чули. Ну що ж, рішення рефері, рішення бокових суддів готове. Зараз ми їх, його почуємо.
Ну що ж, послухаємо, що вирішили арбітри цього поєдинку.
Так.
Пані та панове, у даному поєдинку рішенням суддів перемогу здобуває спортсмен із Києва Kyryl Pyshnenko!
Це зрозуміло. Бачите, все ж таки, на думку арбітрів, Кирило був більш переконливим.
Нас вітає переможцю, оплески обом бійцям! Попросимо оплески якомога більше для них.
Ну, тих балів, які набрав Олександр в першому раунді, він таки набрав, йому не вистачило.
Спортсмени, бійці були достойні справді один одного, ну але переміг сильніший за очками.
Оці проходи в ноги і переведення тейкдауна, вони здалися в знаки.
Все-таки сильнішим виявився Kyryl Pyshnenko, чим ми, власне, його вітаємо.